Можемо сказати, що підготовка до опалювального сезону дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років, попри всі складнощі, які, на жаль, у нас з року в рік не зменшуються, а зростають, вона пройшла задовільно. Ми всі ті заходи з підготовки до опалювального сезону, які запланували на початку року, виконали в повному обсязі, хоча, на жаль, менше, ніж нам хотілося і бачилося рік тому. Але все ж таки опалювальний сезон ми почали вчасно, без суттєвих, е, технологічних збоїв і порушень. І розраховуємо і маємо всі підстави для того, щоб він пройшов опалювальний сезон в тому ж нормальному технологічному технічному режимі, як це у нас традиційно і завжди відбувається.
Ну, Полтава одна з перших, е, ну, одне з перших міст в Україні, які почали опалювальний сезон.
Я хочу нагадати, що рішення по-, стосовно початку опалювального сезону приймають органи місцевого самоврядування. Е, і виходячи з тих температур і того, як раптово у нас зима, вірніше літо або там майже бабине літо змінилось різким зниженням температури, на моє особисте переконання, дуже своєчасно було прийнято рішення.